Суботній тур, він видався неповноцінно, розпочався він. Демидюк зряче пробиває, відкриває рахунок у нашому матчі. Сергій Демидюк виводить рух Континіум Груп. Цього гідно зробити. Знову м'яч у ногах Ревери і таки дається ось цей тиск. Рівні, але все ж таки ставляться. Не буду я про... Ой-ой-ой, який класний удар вдається. І тут, в принципі, не прикрили. Помиляється Поліщук і, здається, крапку у сьогоднішньому матчі ставить капітан Ігор Грицак, забиває в порожні ворота. Втрачати. Чи продовжиться? Поліпович Владислав. Ну так, зрозуміло, головне, щоб... Ой-ой-ой, а тут як? Все ж таки Роман Горбатий і... Є такі забобони у воротарів, у голкіперів, що в будь-якому випадку не варто м'яч за лінію воріт пропускати в будь-якій ігровій.
Захисних лініях поки що лінія атаки кожної з команд краще від лінії нападу. Рахунок у нас дуже швидко відкрито.
На
Вкотре на цьому наголошуємо, друзі, під час наших попередніх трансляцій ми говорили, а зараз Артем Клімчук доволі легко зрівнює у нас рахунок.
п'ятий Харук Іван, шостий Габрук Ярослав. У нас вихід один на один. Москалюк з лівої ноги пробиває.
На вовки, здається, у нас не збираються зупинятись. Плескач, Москалюк, Москалюк! Дуже швидко Москалюк робить у нас
На Шведа. Знову з м'ячем Клімчук. Запорожан. Запорожан віддає на тринадцятого номера.
Запорожану і Кривко. У нас таки відквитав один м'яч.
І Орищук. Знову черговий сейв виконання Орищука. А у нас Безпалов! Безпалов! Пробиває! І рахунок матчу.
Якісним. Ми дякуємо сайту Sportif крапка ю а, дякуємо пабліку «Футбольний Франківськ» за ту величезну роботу, яку вони роблять. Ну і очікуємо від них уже завтра символічної збірної туру. Капітан команди дев'ятий, інший Роман, теж дуже досвідчений в минулому футзаліст Кіндратів, номер четвертий. А ось таким от чином і красень м'яч. Ось так от е, стає вже одним із претендентів на найвищі місця. Зараз Марчук свою команду рятує, але триває атака городенківців. Розвивались дуже швидко. Городенківці взялись у нас до справи. Відзначився Роман Борисевич. А зараз відзначається Роман Кордоба, багаторічному партнеру по різних футзальних командах. Про те, що швидше це треба робити, ось як зараз. Ну і таки Роман Кордоба оформлює у нас дубль.